Друзі, привіт-привіт! На сьогодні морозець. Дерева одяглись у біле вбрання. Дуже гарно. Усіх вітаю зі святом Святого Миколая. Я надіюсь, що Святий Миколай кожному під подушечку щось положив. І дорослому, і дитині. Комусь гарний настрій, комусь міцне здоров'я, а комусь дуже-дуже гарні подарунки, ігрушки різні, ляльки, машинки для нашої малечі, конструктори різні. Друзі, завтра цієї краси, напевно, вже не буде. Передають плюсову температуру. Дуже гарно, друзі. Дуже гарно. Біло. Нехай Святий Миколай посилає міцне здоров'я, ангела-хоронителя, силу нашим захисникам, щоб якнайшвидше настала наша перемога і почав панувати мир, злагода, любов, добро, тепло. Усім гарного настрою. Хоч він не такий вже й святковий настрій, але усім, усім, усім міцного здоров'я. Які гарні берізки, як гарно одяглись, як наречені стоять. Друзі, дуже-дуже гарно. Вибачте мені, що вкотре показую лише природу, адже природа в нас дуже-дуже гарна. Усім бажаю ще раз міцного-міцного здоров'я, любові, тепла, добра, мирного нам усім неба, достатку. Будьте здоровенькі. Усім пока-пока-пока. Ось це, друзі, чорна горобина. Вона дуже смачна.
Це, напевно, для пташечка трішки лишили. Вона дуже смачна і корисна. Дуже гарна природа. Дуже-дуже гарна. Які ж вони гарні. Біло, чисто. Такі красиві, красиві. Друзі, дуже-дуже гарно.